В цьому відео я буду порівнювати два пальника, які, на мою думку, є дуже і дуже схожими візуально. Перший пальник — це Fire Maple F M S сто шістнадцять T. Він титановий, має ось такий вигляд. А порівнювати я його буду з пальничком Optimus, який називається Crux Lite. І ось дивіться, чому я вирішив їх порівняти. Правда ж, дуже вони і дуже схожі. Комфорочка схожа, ніжки схожі. І так, як здалеку дивитись, в принципі, і форма в них досить така подібна, так, досить схожа. Пальник Fire Maple F M S сто шістнадцять T має дві версії. Зараз я в руках тримаю титанову версію цього пальника. Також є версія з нержавіючої сталі, яка важить трішечки більше і коштує трішечки доступніше, трішечки дешевше. В цьому відео ми подивимось на пакування цих пальників. Як бачите, в Optimus воно таке більш серйозне. Fire Maple воно більш таке стримане. Як завжди, тут бачите ви два балони, це означає, що я буду робити два тести. Але тести будуть незвичайні. Я буду кип'ятити пів літри води на максимальній потужності кожного з цих пальників. І використовувати я буду великий баняк з радіатором. Робити буду так, тому що хочу подивитися, яка ж максимальна потужність, чи є якась різниця по потужності у цих пальників. Бо виробник вказав, що OPTIMUS CRUX Lite має потужність три кіловати, а Fire Maple має потужність дві цілих три десятих кіловати. А зовні вони виглядають плюс-мінус однаково. Тому я і хочу подивитись, чи це правда, або це лише маркетинговий хід. Також в процесі подивимось, як ці пальники реагують на вітер. В кадрі також можете бачити запальничку, бо ці пальнички п'єзопідпалу не мають. Інструкцію пальника до Optimus ось цього переглядав, і там написано, що п'єзопідпал, п'єзозапальничка не працює на висоті дві тисячі метрів. Хочу вас запитати людей, хто на такі висоти підіймаються, так і використовують пальники із п'єзо. Чи на висоті від двох тисяч метрів дійсно не працює п'єзозапальничка? Пишіть, будь ласка, мені це в коментарях, мені дуже і дуже цікаво. Латунної вставки під різьбу в нас немає. Це алюміній і це алюміній. Всередині гумовий ущільнювач. Все стандартно.
Тут в нас клапан помаранчевого кольору і ось така от ручка, ось такий от регулятор, на якому вказано положення плюс і мінус, відкритий і закритий клапан. Сама форсуночка в нас має ось таку стандартну форму з отвором всередині. Форсунка в Optimus в нас має центральний проріз. Зараз спробую вам показати. Ось дивіться, проріз. І в центрі цього прорізу в нас отвір. Може, це нам дає якусь збільшену потужність. Ось такий тут перехід. Тут цей перехід вище, тут на Optimus цей перехід нижче знаходиться, так? Може, це нам дає також якусь різницю. А так, в принципі, якщо подивитись на ці пальники, ну, окрім ручки, звісно, тіла клапана, штоку, форми штока, і я би сказав ще форсуночка, так? Тому що тут вона звичайна на Fire Maple, а тут якась з розрізом, не знаю для чого, все це подивимось в процесі. І, звісно ж, ніжки. На Fire Maple ніжки прямі, рівні. А Optimus каже, що ніжки краще, щоб були ось такими. Що так посуд краще на них тримається. На комфорочці Fire Maple нічого зверху не написано, на Optimus написано Optimus. Також написано тут рік і Clever Cooking, так, розумне готування. А так, в принципі, ми бачимо, що дійсно дуже і дуже вони схожі. Навіть ось тут всередині, бачите, цей болтик дуже і дуже схожий ось на цей. Пакування трішки різне, чохли також різні. Можна переходити до чохлів, потім будемо їх зважувати, дивитись на вагу і так, так далі. OPTIMUS CRUX LITE. Ось тут була вартість, її зідрали. Потужність. Ви поки що сюди е, дивіться, але не слухайте. Так? чотири і два кіловати. Але в інструкції вказано три тисячі. Так? Це тому, що різні стандарти і е, для різних держав. Так? Для Австралії тут е, взагалі мегаджоулі, так? І так далі. В B T U вказано, так, по стандарту E N п'ятсот двадцять один у нас чотири і два кіловати, по E N чотириста, здається, чотириста сімнадцять. Зараз я вам покажу. Тут дуже добре вказано. Я відкрию інструкцію. До речі, ось така інструкція в Optimus на різних мовах. Української нема. Ось, дивіться. По стандарту E N п'ятсот двадцять один потужність цей пальничок має чотири і два кіловати. А е, три кіловати на каністрі е, стандарту E N чотириста сімнадцять.
три кіловати. Е Н чотириста сімнадцять це ось такий от, ось такий от балон. двісті, двісті тридцять грам. Здається, це ще треба, треба подивитись. Різні країни, різні стандарти. Можна подивитись так на пакуванні і побачити. Ого, чотири і два кіловати. Так, потужніший за Сото, потужніший за, е, ем ес ер Pocket Rocket Deluxe. Ну, прям кайфовий пальник, так? А коли ви візьмете, ви потім побачите, що там три кіловати, так? Це також дуже і дуже важливо на це інколи звертати увагу. До дев'яноста хвилин він може працювати на газовому балоні двісті тридцять грамів. І ось такий в нього тут витрата ось така сто п'ятдесят грам, сто п'ятдесят п'ять грамів на годину. І, е, час закипання вказано три хвилини. Е, це все залежить від клімату, висоти і так далі. Від умов. Optimus має ось такий чехольчик із ось такою приємною затяжечкою. Бачите, вона тут така з кнопочкою, незвичайна. Такий от чохольчик, такий от матеріал. Написано Optimus. Не найдорожчий чохол, не найдорожчий матеріал, проте досить непогано. Fire Maple має ось такий чохол. Тут також є інструкція, тут є різні бірочки, вони нам зараз не потрібні. Він має чохол пластиковий, досить такий плотний, чудовий матеріал з різьбою. Давайте повернемось до Optimus. сімдесят два грами він важить. Розмір сімдесят один на п'ятдесят сім на п'ятдесят шість міліметрів у звернутому, коли ніжки закриті, стані. З тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року випускає Optimus пальники. Подивимось на Fire Maple F M S сто шістнадцять T, на його чохол. Матеріал титан, дві тисячі триста ватт потужність, вага сорок вісім грам. У відкритому стані сто дев'ять на сімдесят міліметрів розмір, у закритому шістдесят два на шістдесят сім. Пальник, коли ставите, він клапаном впирається ось туди в центр. І дуже добре він там встановлюється, в принципі, не хитається, дуже, дуже зручно. Інколи в цьому пакуванні я ще тягаю із собою невеличкий перехідник, ось такий маленький, для того, щоб перекачувати газ із цангового балону в різьбовий. Ми зараз зважимо пальники, зважимо їх чохли для того, щоб розуміти, з якою вагою ми тут будемо мати з вами справу. Першим на зважування йде Fire Maple. Його вага сорок шість, сорок п'ять з половиною грам.
Чохол від Fire Maple разом з кришечкою. Його вага складає сорок грамів. Пальник з чохлом важить вісімдесят сім грамів. Пальник Optimus. Його вага складає сімдесят сім грам. Вага чохла складає дев'ять грам. Чохол з пальником виходить вісімдесят шість грам. Зважую першим Optimus із газовим балоном. чотириста сорок шість грам. чотириста сорок грамів важить Fire Maple з газовим балоном. Трішки нас радує сонечко, дуже приємно. Наливаю пів літри води в казанок Fire Maple Petrel, бо тут є риски мірні. Ось майже пів літра. Використовую Petrel як мірний стакан і переливаю у великий баняк. Секундомір вже на готові. Спочатку давайте підпалимо, а потім я вже поставлю казаночок. І максимальну потужність. Давайте подивимось на полум'я, яке воно тут на максимальній потужності, як воно тут виглядає. Трішечки вітер збиває. Трішки пальник ось так я прикрив вітроекраном від вітру. Все активно кипить. Час закипання хвилина п'ятдесят. Зважимо Optimus із балоном після тесту. чотириста тридцять дев'ять грам. Операція повторюється. Знову пів літри води в Petrel і переливаю у великий баняк.
Запалюю Fire Maple, ставлю казанок і викручую на максимум потужність. І натискаю почати. Ось таке от полум'я у Fire Maple. Знову ж таки встановив я вітрозахист про всяк випадок, бо трішечки піддуває, трішечки задуває. Ось таке полум'я намагаюсь зняти. Показати вам. Хвилина п'ятдесят п'ять. Зважимо Fire Maple з газовим балоном після тесту чотириста тридцять три грами. Дивимось на наші з вами результати. OPTIMUS CRUX LITE витрата сім грам, час закипання хвилина п'ятдесят. Fire Maple F M S сто шістнадцять T витрата сім грам, час закипання хвилина і п'ятдесят п'ять. Дуже результати схожі. Це на максимальній потужності, температура води вісім градусів, температура повітря вісім градусів і температура газу також вісім градусів. Об'єм води пів літри. За потужністю OPTIMUS CRUX LITE виглядає трішечки більш потужним за Fire Maple. Давайте запалимо пальник Optimus і зараз будемо дивитись, як він реагує на вітер. Бачите, так? Він не тухне, але полум'я збивається. Вмикаю максимальну потужність і роблю те саме. Він не тухне, але полум'я збивається. Тепер буду намагатись зробити порив вітру. Імітую. Пальник не тухне, а полум'я все ж таки трішечки, бачите, задувається. Далі викручую на максимум пальник Fire Maple. І зараз будемо дивитись, як він реагує на вітер. Полум'я, як бачите, воно тут трішечки збивається, але не тухне. Сильний порив вітру, не тухне. Але вітрозахист все одно потрібен. Зараз будемо дивитись на мінімальне полум'я.
Буду намагатись ось так накрити, щоб вам показати. Зараз білий день, тому може бути не видно полум'я. Але дійсно пальник дозволяє, повірте вже мені на слово, готувати на маленькому вогні. Прям ось так відрегулювати до прям маленького-маленького ось такого полум'я і готувати на ньому. Ну, звісно, можна відкрити на максимум. І це буде дуже і дуже, в принципі, потужне таке полум'я. Краще ці пальники використовувати з вітроекраном. Пальники чудово підходять для того, щоб на них повноцінно готувати. Якщо на вулиці вітер, то ці пальнички потребують використання вітроекрану. Звісно, якщо ви готуєте щось повноцінно і готуєте довго. Якщо швиденько щось закип'ятити, то вітроекран, в принципі, не потрібен. Воно швиденько закип'ятить і все. Але краще все ж таки його мати. Розрахований пальник на невеличку компанію людей від одного до трьох людей. Встановлювати на ці пальники рекомендується посуд діаметром донишка до двадцяти двох сантиметрів і вагою до двох, двох з половиною кілограм. Ось у мене, наприклад, ідеальний баняк під цей пальник. Діаметр його донишка складає сімнадцять з половиною сантиметрів. І він на два літри. Тобто він просто, просто ідеально підходить. І по довжині, і по вазі. Тепер дивимось, який же в нас все ж таки тут може бути мінімальний посуд з діаметром встановлений. Беру свою лінійку. І тут я бачу п'ять, п'ять сантиметрів. Так? Це означає, що мінімальний посуд, який сюди можна встановити, складає... Ой, вам не видно. Мінімальний посуд, який сюди можна встановити, більш-менш безпечно від шести сантиметрів. У пальника Optimus тут трішечки інша ситуація, бо ось тут в нас нічого нема на Fire Maple, а Optimus має ось тут продовження. Тому цей пальник OPTIMUS CRUX LITE буде більш зручним для встановлення посуду з невеличким діаметром донишка. Бо, як бачите, ось тут в нас нема поверхні для встановлення посуду. Тобто ніжка починається тільки ось тут. І коли складаєш, то також сюди не можна встановити посуд з маленьким діаметром донишка, бо просто тут нема на чому стояти. Тут поверхня не рівна, а ось така.
А у Оптимуса ситуація наступна. Бачите, тут також зубки ось тут на ніжці, так? І ось тут вони також продовжуються. І можна дуже легко встановити посуд з невеличким діаметром донишка. Турочки будь-які, джезви, маленькі кружечки на двісті мілілітрів, на сто п'ятдесят мілілітрів. Все це дуже і дуже і дуже зручно. Обирайте, будь ласка, те спорядження, яке вам більше подобається. Обирайте ті речі, які ви будете тягати довго. Такі речі, щоб вони були вам до душі. Як завжди, кому подобається моя творчість і мій канал, і взагалі те, що я роблю, ви можете мене підтримати. А як це зробити, вказано в описі під цим відео. Всіх запрошую скористатись промокодом MYCAMPING. Для цього потрібно перейти в Instagram, в наші актуальні сторіс, які називаються знижки. Можете туди перейти, натиснути, і там буде дуже чітко вказано, де можна використати наш промокод. Весь список партнерів, людей, з якими ми працюємо. Будь ласка, заходьте, використовуйте, отримайте невеличку знижку. І таким чином також ви підтримаєте мій канал, бо з того, що ви купуєте, я отримую невеличку якусь там п'ятивідсоткову комісію. Для мене теж це приємно, бо я можу займатися улюбленою справою і розвивати свій MyCamping, свій канал і свою творчість. Щиро вам дякую за те, що ви дивитесь мій канал. Дуже і дуже дякую за те, що ви активні, залишаєте свої коментарі, залишаєте вподобайки, натискаєте на дзвоник, щоб не пропустити нові мої відео. Величезне всім дякую. Вам я бажаю гарного дня і чудового вечора, гарних вам вихідних, якщо у вас відпочинок, і легкої вам роботи, якщо ви працюєте. Всім бажаю миру і побачимось у наступних відео.